Він різкий, як язик твоєї тещі. Гляньте, який в нас пітбайк. Чудовий дитячий пітбайк ми маємо в наявності. Усього за п'ятнадцять з половиною тисяч гривень ваша дитина не буде висіти у вас на шиї, не буде втикати в телефоні, а буде ганяти по двору на власному транспорті. Хочете привчити дитину до мотожиття? Будь ласка, зверніться до нас, у нас є такий пітбайк. До речі, він суттєво тихіший за ті, за ті моделі, які ми мали до цього. Але ми не знали, що є таке. А головний його плюс, про який ви навіть не здогадуєтесь, це, це електростартер. Тепер не треба шмигати шморгалкою. І навіть матір зможе завести такий пітбайк для своєї дитини. Вийшли у двір, нажали на кнопку, завели його, дитина сіла, або навіть не дитина, сіла і погнала. О. Він пре так, що я його боюсь. Якщо вас зацікавить ось така дитяча іграшка, ми можемо відправити вам його новою поштою без передплат прямо додому. Доставка такого пітбайка коштує на відділення близько п'ятисот гривень. Усього п'ятсот-вісімсот гривень, в залежності від регіону. І у вас вдома ось такий дитячий пітбайк. До речі, ще на нього є наліпки, але через те, що в нас ще холодно і зимно, ми їх не, не клеїмо сюди, щоб вони не повідпадали. Зверніться до нас, ми запакуємо вам такий пітбайк, знімемо саме для вас відеоогляд, детально пояснимо, як працює кожна кнопочка та на що тут оця штука, блін. І запакуємо і відправимо вам його.